Казка про непосидючого хамелеона. Жив був хамелеон по імені Чарлі. Він був непосидючим хлопчиком із міста, де завжди щось відбувалось. Чарлі любив експериментувати зі своїм кольором шкіри. Він змінював свій колір на будь-який, який був йому потрібний, щоб відповідати настрою чи місцезнаходженню. Чарлі завжди був цікавим і завжди був у пошуку пригод. Одного дня він вирішив відправитись у далеку подорож. Він пройшов через густий ліс і піднявся на гору. На вершині гори він зустрівся з мудрим старим змієм. «Куди ти йдеш, мій маленький друже?» – запитав змій. «Я шукаю пригод і бажаю побачити увесь світ», – відповів Чарлі. «Добре, але пам'ятай, що деякі пригоди можуть бути небезпечними. Тож будь обережним і не забувай про свої здібності», – попередив змій. Чарлі подякував змію і продовжив свій шлях. Він дістався до країни, де зустрів багато цікавих тварин. Він побачив величезних слонів, крокодилів, тигрів і жирафів. Він також зустрів веселих мавпочок і мудрих бобрів. Але одного дня, коли він блукав крізь пустелю, він зіткнувся зі своєю найбільшою проблемою і зі своїм найбільшим випробуванням. Він зустрівся з голодним левом, який хотів його з'їсти. Чарлі зрозумів, що тепер його здібності кольорового змінення не допоможуть йому уникнути лева. Він повинен був шукати інший спосіб, щоб врятуватись. Він розглянув своє оточення і помітив великий кущ з колючими гілочками. Чарлі змінив свій колір на зелений, щоб злитися з оточенням, та швидко стрибнув за кущ. Лев, який не помітив Чарлі, проходив повз кущ і несподівано наступив на гострі голки. Лев заревів і почав стрибати, після чого пішов геть. Чарлі відчув вдячність за своє вміння адаптуватися до будь-яких ситуацій і продовжив свою подорож. Він дістався до країни, де було багато метеликів. Чарлі ніколи не бачив такої краси і зустрів нових друзів, кольорових метеликів. Але Чарлі зрозумів, що домігся своєї мети, і тепер він бажає повернутися додому. Хамелеончик дякує своїм новим друзям та попрощався з ними.
Коли Чарлі повернувся додому, він став найбільшим героєм свого міста. Люди поважали його за відвагу та здібності, і він згадував свою пригоду в пустелі, коли довелося використовувати все своє вміння і всю свою майстерність, щоб врятуватися від лева. Так закінчилася казка про пригоди непосидючого хамелеона, який навчився адаптуватися до будь-яких ситуацій та не здаватися перед труднощами.